Хай, друзі, всім привіт! І ви знову на каналі Ілля Майнкрафт. Ну і сьогодні ми з Ванею ще раз в Растіку, да? Посіпки, посіпки. Ми вже просто залутали оцю от вежу, яку ніхто не лутає, як я її називаю.
Е, щоб ти поняв, мене, кстати, друзі, я маю
Да. Нашли тут берданочку, нашли. Ну, це все давали.
Це, це, це не вежа, це
Ну, мені подобається називати цей е, е, штука, яка ні, яку ніхто не лутає.
це
Ладно, не суть. Так от, ми ще будемо хату будувати.
Добувати. Що камінь?
Я, я камінь буду?
Да.
Окей.
Я на дерево.
А, і ще ж е, т- хейтерів не, сл- ну, не слышно, вот, пожалуйста, вот вам команда. Да, про... Вот дивись, на якому ми серваку ще граємо. Хочеш, заходь.
Давай я один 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 проти вас, давай, я вас виберу.
Ем, окей. Е, я знайшов їдло. Все добре.
Чи ти знаєш штани мої? Я тобі штани скинув.
Ну, я їх або не підібрав, або ти мені їх не скинув. Да. Та ладно, потом скинеш.
Алло, да.
Такс. Let's go. Я нічого не бачу.
Повезло.
О, тип якийсь.
Повезло. Ладно, давай, ура.
Я типа знайшов, в нього є планки, янка, ящики.
На, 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 на.
Ч... Диви, що я в нього знайшов.
Ні, що ти робиш, виведи назад?
Чого?
Мені треба, я ж хату не всуну.
Отак.
А ти знаєш, що забирай?
Що?
Це забирай.
Окей.
Оце от я буду. І оце, оце, оце.
Та ще ще. Хоч... Я хочу вдягнутись.
Оце от позабирай.
Все, я забрав. Нормально підлутали.
Камінь!
Тож я ж не знайшов ще навіть. Так, с- да, ще, друзі, я музончик слухаю. Ну, зараз прикольненький такий.
Я, я геній, я вже камінь знайшов.
Да, та я не в ту сторону с- побіг. Да? Де ти їх знайшов? Капець. Тебе просто везучість на раст.
Я сліпий, ну, чесне слово.
Ну йде.
Десять тисяч камінь.
Рил.
Я буду робити таку кількість І з того улучшити можна дальше.
Допустим, м, ну, <laughs> ну, алло, де камінь? Е, Тебе просто РАСТ любить, а мене ні. О, я знайшов цю штуку, яку ніхто не лутає. <laughs>
Ладно.
Ні, штуку, яку ніхто не лутає. Я знайшов серу. Я її ще залутаю і до тебе. Цю- Ну, сера нам надо чисто для патронів. О, тут ще така штучка є. М. Тут бочок тонна, з них скрапа ще стільки можна налутати буде. Сюди не пролізеш. Ой, я знайшов ящ. Я в ньому Томпсон знайшов. Ваня, я Томпсон знайшов. Камери.
Вау. Вау.
<laughs> Сюда. Ну я домой.
Неси до нас.
Все, я з Томпсоном. Ну Томпсон я тобі не віддам. Я, я тобі тільки берданку м- віддам. <laughs>
Боже. Може, без, може бесполезно.
Подожди, я ще, я ще е, залутаю ще леп, як ти там кажеш, да? І тоді біжу до тебе. Ну, таке тягати все-таки не треба. Але тут і так нічого нема. Того, ну, надіюсь, тут щось хоча б нормальне буде, що я не зря сюди ліз оце. Ай, злетів випадково. Боже, тут по лестницям так тяжко підніматись.
Приміряю, я, те- я за тебе в два рази швидше піднімусь наверх,
М, Хай буде.
за- ніж ти.
Я можу посидіти. Та на ньому могил нічого нема. <laughs> Серйозно? Один ящичок, в якому меч, скраб. І оця штука ще, яку я не можу взяти. У мене піла є, ну я, напевно, оце от викину, мені воно не надо. Меч нам тим більше не надо. Оцю штуку я надіти от тако зроблю. Все, я попригав назад. А, стоп, чи я не поїм? Я ще забув поїсти, Ваня. Ти нам хатку вже строїш чи ні?
Я вже і построю.
Де їжа? А, во. Все, їмо беньком, щоб хоча б чуть-чуть похилитись. Я всі батончики з'їм. Ні, ну я крутий тепер з Томпсоном і чуть-чуть підхилюсь. А я його гіл не бачив. У мене вже є триста сімдесят скрапа всього лиш. Маловато, ні? Чи нормально? М?
Ти в кущах.
Ванек. Нет, Ваня.
Має тип в кущах.
Сочувствую.
А, ні, це не тип.
Вже.
Де ти є, Ваня?
По карті знайти.
Та я порозумію, що по карті. Я з Томпсоном в руках, щоб мене всі боялись. Хоча, наверное, не будуть боятися спеціально на мене лізти, щоб Томпсон забрати. Ладно. М, Сіра. Метал. <laughs> Батя, я не представляю. Ти десь отут бігаєш? А де мені тебе знайти? Це прям.
По карті.
с- Та, та я ж понимаю. Ну. По карті то по карті. Так я ж десь на тобі аж. Чого я тебе не бачу, Ваня? А ти мене хоча б бачиш? Чи ні?
Ну, ти просто вже нічого не можу сказати.
Я дерево тоді добуду.
Може, я, у нас дерево, у нас все є.
Да.
На хату можна прийти.
Окей, ти хату біля води строїв? Ти хату біля води строїв чи вище?
Та що ти куди ти ж не карту дивишся? Вот я. Що подивись мені? Ти сліпий?
Ну, ти ж розумієш, що я тебе не бачу? А. Так ти за хатою сховався, у мене ні точки, ні тебе не видно, поняв?
Уже я
Я тільки коли пригаю, я тебе бачу.
Тіммейт мені грав.
<laughs> Сам захотів.
Тіммейт фіг. Де наша хата?
Ну, ти вже сам їй не одна. Ти. <laughs>
Що?
Сюж.
Пінг, що?
Та в мене теж пінг, це на серваку. Сервак імба. Я просто думав, що це не наша хата. Бо. Можеш от ці двері відкрити? Отак. Капець, тут удобно дуже. Дуже удобно. Я сюди поскидаю скраб. На, дивись. В тебе ящик є. У мене є ящик, подожди. Я поставлю.
А, да, ти маленький.
Ну то де поставити?
Я зараз великий, я зараз великий наскачу.
Окей. То крафт.
Ща прийду.
Берданку можна в турельку засунути.
Я, е, вот така от хата, ти вже думаєш о Йорданці.
Да.
Похлопаю. Ти вже думаєш о турелях.
Да. <laughs> Чом би і ні? Мені що, мечтати не можна? <laughs> Такс. У мене п'ять камер. Капець. Нормально. А ну-ка, подожди. Даже хочу чекнути. А, тут китів нема. Плохо.
Є таке. Що ти робиш?
Та що я роблю? Я просто пригаю.
Не пихайся.
А тебе не пихав, це тебе ігра пихнула. Так що я пригаю просто? Я ж тебе, я ж тебе навіть не трогаю. Ай, що тут у нас? Така, подожди. А, я поняв. А ні, ну скрапа у нас нормально вже є. По ідеї. Так, я ще б. вз- Та, та я ж.
Ну ти йди.
Я про своє вообще. Що ти одійди, одійди.
Я ще відплити не можу.
Все. Я пішов ще кудись.
Іди нам у два сір.
Окей.
Ура! Ура! Победа!
Що?
Тут скіни можна ставити.
Победа. У мене Томпсон, я з Томпсоном іду. <laughs> Зато серу не йду. <laughs> Тут валяється просто. Вони скидують її просто. Таке чувство, це щось безполезне. Ну ви серйозно?
Тебе вбили?
Та ні, кактус. В кущах прям. Страшно. Залутаний тип. Ну, може, в нього щось є. В нього є. О, в нього є код. Замочок, типу, поняв. Ну ладно.
Магазин. Все. Ну ладно, хоча б замочок забрав собі. А, ну я, короче, всі руди, які буду бачити, буду добувати. А, спальник, серйозно. А, кстати, треба. Я, я кактусів добуду, спальник вдома відкину. Ми ж забули за спальники вдома, ні?
Ну, не треба, не добувай.
А в тебе що, ткань є?
Да.
То то відкинь мені тоді.
Я вже відкинув.
М, То передай мені.
Знаєш, я
Ой, тут турелька знизу стоїть, але вона не стріляє.
Знаєш, я, я тебе навчив передавати спальники, я знаєш, яка ти буде тупий.
Цей, короче. Тут турелька стоїть, вона не стріляє. Її вполне можна було б забрати. Ну я боюсь до неї підходити стрімно. Їх дві тут же. Вони не стріляють, типу. Або то я далеко від них. М. Ну і де весь все, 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 що тут є? Ну, дерево валяється, нормально. Хата якогось, типа. Вона в НВКшці якійсь. О, зато бачу то, що надо. Сера. О, наконец-то. Забираємо сіру, вона нам надо. Так, с. Де в нас тут може знаходитися ще сіре? Ні, ну ми так прикольно построїлись, прям там, де я сказав. Хм-хм-хм.
Так, патрони собі зробив.
Гроби. Молодець. О, челік. Що?
Кажу, собі на бірданку зробив.
О, в нього є.
Тобі зробити?
Е, да-да-да. На берданку? На берданку.
Томпсон.
На Томпсон гриби. Тут нічого нема. Тут типи залутані. Дякую. Тут типи залутані, тут. Тут просто дерево валяється, я тобі кажу. Дерево, камінь просто валяється. Типа не руди, а воно валяється, викинути просто бесполезно. О, я коня знайшов. Сіру. Я на коня сідаю і за сіру. Коняка.
Блядь.
Блін.
Боже, як на тобі нереально їздити, кінь. Все, давай. Gotta go, bye. Я собі ще бури в бомжика забрав, бо в мене скоро зламається.
Або ремонт не можна.
Така луч... лучше просто може в бомжика забрати на халяву. Цілий, ні. Ого, тут якісь кланіще, якогось кланіще зарейдили просто. Нам треба ще буде цей поставити, як їх. Ці пропелери. Як я їх там називаю. Ну, дивись, я з собою вже набрав дванадцять тисяч сіри всього лиш. Але це все, що я бачив. Ну от ще.
Я не два рейдити.
З сачельками?
Ну, да.
<laughs> Моїми. А, ладно, ладно.
У мене ж там є замість
Наполовину. Ну, моїх там скільки? Шість?
Твої там три, твої там три.
А, це я загалом сказав, ладно. О боже, скільки руд?
Давай. Мені на себе рейдити.
Що?
Мені на себе рейдити.
Та да, ну я ж гуляю вообще тут. Далеко дуже.
Блін, тут шість тачелок, ну не факт, що хватить.
Надіюсь. Я тут багато цього железа знайшов і камня. А цього
Так, на велику дверку треба вроді в районі чотирьох.
тисяч. <laughs> Так, з цього знайшов. Все, я от останні груди оці забираю, кам'яні. Ну тут камня багато. А сери дуже мало.
Мене качелька убила.
Сочувствую.
Уже в хаті зарясився.
Все, я, я в хату. Я налутав дуже багато. О, сера. Я ще сера знайшов. Слава Богу. О, я бачу тебе. Let's go. Де сера, де сера, сера більше я такого от просто не бачу. Я в хаті. Ти, ти вже в хаті чи ще ні?
Ні.
Ну, я бачу. Так, с- я дивись, я все скидаю в ящичок. Ні, то я нормально так залутав. двадцять одна тисяча. Ще замки кладу і нормально. Що це таке?
Тваринний жир, я понял. Я ще не за все шарю.
Не викидай перемежок, ми надо пляж.
Окей, окей. Боже. На яку кнопку перезарядка в Томпсоні?
На R.
Я його не можу перезарядити.
Ну, ще чисто челик, ну типа о.
Бо я не ті патрони взяв.
Патрони. Ну, нормально.
Я собі Томпсон перезарядив і пат...
Нормально.
Що?
сто п'ятдесят тисяч е, дерева.
Понятно.
Ой, е, де?
А ти якого типа йшов рейдити?
М, то тут рядышком. Ща я двері поставлю. Буде наша дорога.
<laughs> Ну ладно. Той, що в ен ве ка тут якийсь тип є. Капець.
О, глянь на карту, глянь на карту.
Я собі перезарядив Томпсон до двадцяти і патрони назад склав. О, сера. Ну, я типа.
Я тобі там спеціальний цей е, спеціальний якісь патрони поклав п'ятдесят.
А.
Це ти буром?
Що?
Я кажу, ти буром.
Ну да. Ну я не знаю. Я, я короче, від хати далеченько. Але я ще знайшов всі.
Далеченько, далеченько.
Да, я дуже далеко від хати. Дуже.
Хай воно сміється, хай сміється, хай. Мороз я обслужу.
Я скраб забрав. Я скраб тут лутаю. О. Бур зламався, хорошо, що в мене ще один є. Вже цілий.
Я думаю, я вийому.
Та ну нащо мені його ригати, якщо в мене є ну?
Я там вообще я кончил.
Та нащо мені ще один? Дивись, нащо мені його ригати, якщо в мене сразу же під рукою ще один. Потім їх двоє поригаю, та й все.
Кончил, все.
Ай, це бесполезно просто.
двадцять п'ять днів.
Такс. Будівля гниє нормально. Я нам хату нашу. Ё-моё! Тут чел дохлий стояв просто. А я налякався.
Не знаю, я як ти, но я на фармі.
Так я і так нафармив.
Угу.
Чуть-чуть сіри нафармив.
Рішаю исследование Всяких бесполезных фигни.
Да. Я всю серу домой.
Там
Що?
На три, на три, там антракс стоять.
У нас дома там вже скрапу того.
Ну, тут ще одна типа зрелі може. Ну, це за сто процентів антракс, отвечаю. Ні.
У нас дома, у нас дома вісім сачелек, нормально. Я скидаю. А чого у нас пише, що будівля гниє? М, Чого це вона гниє? Я щось не поняв.
А ти, ти щось ложив з шафи?
Ти... М, Нет, я вообще нічого не трогав. Я можу сказати, що в нас...
Я потримаю, я потримаю два
тр- Чуєш, ставити на пережарку серу?
Дай скину. Я положи ящик. Ящик. Там я.
Та я її не можу.
Положи ящик.
На. М,
Ну, ти ложиш?
Так я ж положив, може, ти не бачиш.
Там вот.
М, Тут ще, ще це лежить. Понятно, нічого нема у нас дома. Давай. Ну і на цьому, друзі, ми будемо закінчувати це відео. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всім пока-пока.